Все закінчили, всі зварочні роботи, всі арки в нас готові, і дві крайні, і розпочали ми промазувати перетворювачем іржі безкислотним, щоб убрати ржавчину. Як бачите, ось в такому стані у нас труби. Після того, коли ми промазуємо, вони ось убирають ржавчину, темніють. І після цього будемо наносити два шари ґрунтовки. Так що зараз займаємося вже, наносимо перетворювач і покраскою. Працюємо, як бачите, ось так виходить. Промазуємо по одній, прокрашуємо, трішки просиха і ставимо в основу, вставляємо ось нашу основу, щоб було забетоновано з одної сторони, з другої арку. Потім ми все будемо тут до основи приварювати. Ну, коли вже всі виставимо, підрівняємо висоту кожної арки. Ось так виходить у нас. Поки що самий верх прокрашуємо, це в бока можна і низ уже стоя, і коли в нас всі арки будуть стоять, прокрасити. А верх, щоб було нам краще і не лазити з драбини, ми, поки воно все лежить, красимо на землі. Ось три арки вже повністю готово. Працюємо, ось так воно виходить. Зараз покажу з іншої сторони, що як з висоти у нас. Ну, коли ми вже поставимо всі наші арки, я покажу. Після повністю прокраски будемо їх скріплювати, приварювати в довжину в трьох місцях. Так що працюємо, займаємося покраскою. Процес покраски продовжується. Залишилось небагато. Вчора все не встигли. 7 арок ми покрасили, вставили, а там потім дощик невеликий пройшов, а ввечері обробку я робив. Тому сьогодні закінчуємо. Залишилось ще дві арки нам покрасити і поставити. Ось так воно виходить. Так що закінчимо ще дві арки, виставимо і приблизно покажу результат, що у нас вийшло на даний момент. Завершуємо прокрашувати наші арки. Ну, ми прокрашуємо лише верх, щоб нам потім на драбині на лестниці не лазити, а нижню частину ми вже землі прокрасимо. Тому по одній красимо і ставимо. Залишилось нам одну арку покрасити з іншої сторони. Прокрашуємо одну сторону, Просихає там 15-20 хвилин, ще один шар наносимо, також просихає, переворачуємо на іншу сторону. З нижньої сторони і так з усіх сторон в два шари ми прокрашуємо і потім виставляємо арки. Я вже показував, як воно приблизно виходить. Ну, зараз, як вже всі поставимо, я покажу, що у нас вийшло. Що у нас пішло? На верха, тільки на оцей верх, що ми прокрашуємо на 14 арок, у нас пішло перетворювача іржі, 4 бутилки по 900 грам, ну майже по літру по 900 грам. І закінчується четверта банка ґрунтовки фарби. Три банки вже пусті, в четвертій ще трішки є, ну якраз нам вистачить це докрасити. Ну, а ще ж нам красити всі низа, продольні, все, тому я думаю, ще банки, ну, 3 як мінімум, або й 4 потрібно. Так що скільки в нас піде краски всього, потім ми підрахуємо, ну це вже в кінці. Ось залишилось нам одну оцю арку, зараз ось підсихає. Ще, я думаю, 3-5 хвилин вже воно не береться. Ми перевернемо її на іншу сторону, прокрасимо знизу, нам залишилось з усіх сторон прокрашено. І будемо встановлювати. Ми не ставили, тому що у нас тут лежать арки, міста нема розвернути. Тому коли ми цю приберемо, поставимо на своє місто, і так само ми поставимо інші. І в нас вийде ось приблизно ось уже така картина, що в нас виходить. Ну, коли ми будемо ставити, зараз я трішки покажу. І на сьогодні наш план буде виконано, завершено. Всі арки верхньої частини буде прокрашено і виставлено. І завтра будемо розварювати всі бокові частини, зв'язувати всі арки між собою з одної сторони, з іншої, і також постараємося встигнути по горі. Так що працюємо, бо день закінчується, вже йде до вечора, тому хочемо встигнути доробити цю частину, щоб у нас вже верх був прокрашений і виставлений.
Поставили ми останню крайню арку. Ну ось у нас така вийшла вже конструкція. Як бачите, верха вже обкрашені, стоять. Ось як дивитися з одної сторони край у нас вдоль, що походить. Ну, трішечки, можливо, де й потрібно буде підрівняти. Ну, то вже ми завтра, коли будемо вдоль проварювати, можливо, десь підняти, десь опуститися так, щоб воно не впало до завтра. Ми зафіксували. В наші основи вставили сюди десь сантиметрів десь 3-5, десь отак заходить всередину. Потім це все обваримо, коли вже виставимо, і проваримо вдоль. Так що по цій стороні ось вийшло. І зараз перейдемо на цю сторону. Тут також цей край. Ось що у нас вдоль получилося. Ну, ось такий план ми виконали за 2 дні, покрасили і виставили. Тепер будемо проварювати наступний план, щоб наші конструкції не хиталися, виставляти між ними одинакову ширина, щоб була, щоб стояла рівненько. Виставимо крайню арку по рівню, щоб у нас де будуть двері, і проваримо, щоб конструкція в нас держалася. Так що наступний етап — це вже зварка всього каркасу повністю по горі, по боках, і каркас у нас буде повністю завершено, готовий. Залишиться лише знову прокрасити всі низа, всі труби, які ми проваримо, і все. Потім наступний етап буде вже двері і плівка. Так що на цьому все. Етап з покраски завершено. А ми будемо працювати далі. Бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру. До побачення.